У сьогоднішній добірці ми пропонуємо переглянути турецькі серіали, які ви вже пропустили. Відкриє сьогоднішній топ серіал «Дикий». В головних ролях знялись Озгюр Сарі, Симай Барлас, Бертан Аслані. Серіал розповідає про боротьбу за життя молодого чоловіка, який виріс на вулиці, та його друзів. Події серіалу розпочинаються із зустрічі Ямана з Атешем та його дівчиною Рюєю, які вийшли з розважального клубу опівночі. В серіалі «Камінь бажань» в головних ролях знялись Саліх Бадемджи, Хазал Субаши, Озан Долунай, Озге Озберк. Серіал обіцяє глядачам захоплюючу подорож крізь долю, кохання та трагедію. Сучасний світ кінематографу пропонує переглянути унікальні можливості та поринути у різноманітні світи, пережити долі героїв та переживати з ними радощі та прикрощі. Серіал розпочинається з каменю бажань у соборі Святої Софії. Родина Рона багата та впливова сім'я. Головною героїнею виступає дівчинка на ім'я Джемре. Через трагічний збіг обставин вона втрачає батьків і набуває опіки у родичів. Доросла Джемре переживає безліч труднощів і швидко розуміє, що тільки вона зможе влаштувати своє життя і впоратись з потрясіннями, викликаними минулим. Брудний кошик. В головних ролях Айча Бінгель, Деврім Якут, Сіркай Тютюнджу. Серіал розповідає про важке життя трьох жінок, які збираються в багатих особняках престижного району Стамбула. Це історія, яка змушує то плакати, то сміятися. Приходячи в чужий будинок, вони стають свідками різних сцен. У кожній сім'ї є свої таємниці та інтриги. Вони як кошики для брудної білизни, знають та приховують багато чого, але лише до певного часу, до самогубства однієї з домробітниць, яка вистрибує з вікна вілли, де вона працює. Червоні бутони. В серіалі знімалися такі відомі актори, як Озджан Деніс та Озгю Намаль, яка не знімалася в жодному проєкті протягом довгих дев'яти років. Вона пережила глибокі горе і тяжку втрату, коли втратила коханого чоловіка. Тому шанувальників явно втішило повернення улюбленої актриси у новій історії, яка інтригує всіх любителів серіалів ще з моменту підготовки до знімального процесу. В центрі сюжету серіалу історія глибокого і чистого кохання, яке здатне не тільки підняти до небес, а й під впливом різних обставин кинути у вир розпачу і безнадійності. Доля була не дуже прихильна до головного героя. Його життя здається абсолютно порожнім, оскільки він давно перестав вірити в любов і щастя. Тільки спогади далекого минулого фарбують вечори. Він дивиться на червоні троянди і згадує своє єдине кохання, але якось він побачить і познайомиться із жінкою, яка також самотня і вже перестала вірити у щасливе майбутнє. Вона живе з розбитим серцем і без надії на щось краще. Драма, яку переживають головні герої, сповнена різноманітних яскравих емоцій, де переважає кохання.
В серіалі «Зовсім інший я» в головних ролях знялись Бурак Деніз, Ханде Ерчел. В центрі сюжету серіалу опинився молодий чоловік, який страждає на розлад особистості. Насамперед вічливий і милий хлопець будь-якої миті може перетворитися на грубіяна і зіпсувати навколишнім настрій, причому сам того не бажаючи. Кенан був журналістом та відомою медійною особистістю. Прокурор Лейла, яка приїхала до Стамбула до батьків, відразу береться за роботу. Вона повинна розібратися в обставинах вбивства відомого бізнесмена. Жорстоке вбивство Хамді Ателбая зводить шляхи Кенана і Лейли. Кенан – журналіст, який полює на гарячу новину, а Лейла – прокурор, який розслідує це вбивство. Розслідуючи цю справу, молоді люди постійно натрапляють один на одного. З першого ж погляду їх тяне один до одного, але щось відлякує Лейлу. Вона не довіряє амбітному журналісту, яким усі захоплюються. Вона вважає, що він зовсім інший та приховує важливу інформацію. І певною мірою виявляється права. Це вбивство розкриє таємниці минулого, що змінюють життя Лейли та Кенана. В серіалі «Одержимість» в головних ролях знялись Бариш Ардуч, Ебру Шахін. В серіалі ви побачите історію бізнесмена Бабюра. З пелюшок його вчили тому, що сім'я має бути на першому місці, і він завжди дотримувався цього правила. Після весілля з Сімін чоловік робив все, щоб його дружина, а потім і донька, ні в чому не потребували. Бабюр – молодий чоловік, одружений з прекрасною жінкою, і виховують вони чудову доньку. Життя протікає зі своїми радощами та турботами. Одного разу випадково Бабюр зустрічає Сабах, дівчину, в яку він був дуже закоханий до весілля. У той час він пережив із коханою Сабах найпрекрасніші почуття і був впевнений, що проведе з нею все своє життя. Події склалися таким чином, що низка непередбачених подій призвела до розлуки. З болем у серці Бабюр розлучився із Сабах. Через роки він був упевнений, що вилікувався від колишньої любові до дівчини. Але варто було їй з'явитися, і як Бабюр зрозумів, як він сильно помилявся. Він знову одержимий любов'ю, що спалює його із середини. У серці чоловіка відбувається сильна боротьба – бути вірним чоловіком і залишатися зі своєю дружиною в сім'ї, або віддатися неймовірній силі пристрасті із Сабах. Одержимість почуття руйнівне. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей серіал. Нам важлива ваша думка. Якщо вам сподобалась добірка, поставте вподобайку і не забудьте написати в коментарях, який серіал будете дивитись в першу чергу.